Знов добрий, не знаю, день, мабуть, ми вже написали самостійно, ми вже тут трохи розібрали її. Тому давайте переходити до розв'язування задач. Я сподіваюся, що я щось встигну вам сьогодні розповісти. Домашнє завдання у вас сьогодні трохи більше за розміром по кількості задач, тому що не буде нового матеріалу, хоча пара, пункт параграфа я вам даю, там якраз розбираються розв'язання задач. Але одна задача у вас із підручника. Тобто ось ці дві із збірника, ось ця із підручника. Не загубитесь, будь ласка, і не рухайтесь в шістнадцятий розділ збірника, там ви поки що не розв'яжете цю задачу. І так, давайте розбиратися з задачами, які у нас сьогодні заплановані. Якщо повезет, то розберемо дві. двадцять, мабуть, три. двадцять дев'яте січня, класна робота. Про три не впевнена, але дві хочеться. двадцять дев'яте січня, класна робота. І розбираємо умови першої задачі. дванадцять сорок. Дві плоскі горизонтальні скляні пластинки, між якими є тонкий повітряний прошарок, освітлюють зверху вертикальним пучком монохроматичного світла. Пластинки повільно розсовують, роздвигають, спостерігаючи зверху відбите світло. Унаслідок збільшення відстані між пластинками на нуль цілих чотирнадцять сотих мікрометрів темна поверхня верхньої пластинки стає світлою. Яка довжина хвилі світла? Ось така задача, яку зрозуміло, що якщо ви отримуєте без того, щоб вам пояснили, як її розв'язувати, скоріш за все, ви загубитесь і не розв'яжете. Тому я показую, давайте зараз дуже уважно на це дивимось. Спочатку дуже корявий, як я полюбляю, рисунок, на якому я пояснюю ситуацію. Після цього ми повертаємось вже з вами до розв'язання задачі, там вже буде нормальний рисунок, і там будемо розв'язувати. До цих нуль чотирнадцять я повернусь ще, потім це відстань, яку ми між пластинками трохи збільшимо. І так, що у нас відбувається? У нас є, це поки що чернетка, у нас є е, дві пластинки. Ось у нас одна пластинка, ось у нас інша пластинка. Дві пластинки. Їх освітлюють якимось світлом. Зрозуміло, що світло потрапляє на першу пластинку, і воно може відбиватися. Але можливий варіант, що світло потрапляє на другу пластинку, і воно може відбиватися. І ось коли воно відбивається перший і другий раз, ось тут ми дивимося на результат. Так, ви можете сказати, що у вас ще є більш складний варіант, що у нас проходить сюди, попадає, потрапляє тут сюди. Я знаю, що є зануди, які про це скажуть. І ви можете казати, що воно ще проходить ось сюди, і теж потім ось сюди, ось сюди так рухається. А зараз в інший бік. Але не важливо, що у нас відбувається, де воно там, скільки разів це відбувається, тому що на самом деле важливо, які речі. Потім ми трохи Рухаємо, наприклад, верхню пластинку, вона трохи далі піднімається. Ну, допустим, я покажу, ось тут було початкове положення її. Тобто спочатку у нас була якась відстань H, а потім ми збільшили на ось це дельта H. І от із-за того, що ми, за рахунок того, що ми здвинули на дельта H, у нас за умовами зараз замін... замінилась а, темна поверхня верхньої пластинки на світлу. Тобто, ой, вибачте, зараз я тут порухала щось багато всього. Ось, тобто у нас спочатку була темна поверхня за рахунок інтерференції, потім вона стала світлою. Тобто був у нас мінімум, став максимум. От в цьому у нас задача. До речі, для того, щоб потім не було ніяких варіантів <clears throat> непорозумінь, якщо ми будемо враховувати ось ці всі варіанти відбиття, то це буде дуже складна задача. До цього ви можете додати, що якщо у нас відбивається ось таким чином, ось таким чином, то ми не втрачаємо півхвилі. Якщо відбивається ось таким і ось таким, то ми втрачаємо півхвилі. Але ми будемо знаходити різницю, і все це буде компенсуватися, це вже буде неважливо. Тому як ми будемо розв'язувати, по якій моделі ми будемо розв'язувати таку задачу? Давайте я буду показувати. Повертаємось ось сюди до задачі. Ось це вже рисунок, який я зробила. Це не червоне і зелене світло, це просто я зробила різними кольорами, щоб це відрізнялось від чорного кольору всього іншого рисунку. Ой, вибачте, не туди натиснула. І так я записую, записую, записую. У нас є дельта H, яке дорівнює нуль цілих чотирнадцять сотих мікрометра. Як ви розумієте, я хочу це в систему інтернаціональну.
Наверное, десять минус седьмой.
Добре. Так, далі, за умовами нам сказали, що буде змінюватися мінімум на максимум. Давайте я це навіть сюди запишу собі. Тобто у нас була темна е, полоса або пластинка, а потім вона стала світлою. Це буде зміна мінімуму на максимум. Це ми будемо теж враховувати. І ось за цих умов нам сказали, яка довжина хвилі, якою ми будемо освітлювати цю пластинку. Ну, ось так воно вийшло. Давайте розбиратися. І так, Ми з вами розуміємо, що таке у нас різниця ходу. Ми зазвичай так робили, там у нас була К лямбда і щось таке інше, ми все це робили, все було. Але зараз я буду не це дивитися. Зараз я хочу ввести таку, таке поняття, тобто в мене зараз буде не дельта Т, ось це у нас різниця ходу. А я хочу ввести поняття зміни цієї різниці ходу. Зараз я все напишу туди. Але якщо у нас була темна полоса, а потім стала світла полоса, переходу не було ніякого. Тобто тільки від мінімуму до максимуму. Якої довжині хвилі це буде відповідати? Якої зміні довжини хвилі це буде відповідати?
Ну, мінус е, лямбда пополам.
Ну, що мінус? Просто лямбда пополам.
Ну, з- зміна, да.
Я ж не знаю, як вона буде. Ось, але, ще раз, не путаємо з дельта Д. Це у нас сама ось така величина, яку ми будемо з вами розглядати. Тобто зміна мінімуму на максимум або максимуму на мінімум буде таким. Якщо в задачі буде зміна максимума на максимум, наприклад, або мінімума на мінімум,
Просто лямбда.
Это будет лямбда.
тоді, тоді просто буде лямбда. Ось це важливий момент для таких задач. І тоді зрозуміло, чому нас не бентежить ось ці всі чотири варіанти можливих ситуацій відхилення, хоча б там, мабуть, ще складніше було би, тому що ми беремо тільки ось цей момент. І він важливий. Тому ось сюди ми записуємо. А скільки? Ми вже за умовами побачили, що буде змінюватися мінімум на максимум, то ми будемо знаходити зміну різниці ходу. Тобто вона отак от називається зміна різниці ходу. І вона буде дорівнювати саме півхвилі. З іншого боку, ось це дельта Д чисто геометрично, з рисунку. Ось це дельта Д. Чому у нас дорівнює? Ой. В чому буде різниця, якщо ми на дельта H піднімемо?
Наскільки змін...
H плюс дельта H плюс дельта H.
На два дельта.
Ну, два дельта H. Чому H плюс дельта H? Різниця. H у нас оба раза уйдет. У нас більше буде на ось туди-сюди.
А, в два раза.
два дельта H у нас зміниться. H у нас як було, так і залишиться. Якщо ми будемо вичитати, додати, воно уйде. Але у нас буде тепер висота H плюс дельта H, і у нас на дельта H придется більше проходити променю. Але туди і обратно. Тобто це буде два дельта H. А, вибачте, вибачте, не, неправильно пишу. Зараз. Це теж зміна, а я пишу дельта D. Це неправильно. Ні, не хочет він.
Не проще просто другой буквой это обозначить?
Вы, выправ- выправлять не хочет. Нет, не, не имеет смысла другой буквы. Тут важен фізичний смысл, зміст чого- цього.
Тогда я не ловлю.
Ні. Фізичний зміст, що у тебя не э, різниця ходу, а именно изменение разности хода. Різниця ходу.
То есть дельта, дельта D.
Да, умовно кажучи.
Так о чем мы дельта, дельта D не можем обозначить, например, дельта?
Ну, не принято так, не, не принято так писать. Ну, давай так скажем.
Что не принято.
От, і отсюда вже дальше задача розв'язується лег- легко. Але ось цей момент, він дуже часто зустрічається в такого типу задачах. І дуже важливо, щоб ви це е, навчилися розв'язувати. Далі я розумію, що математика у нас не складна, тому два дельта H я дуже легко приравняю до лямбда навпіл. Звідси я знайду лямбда, сподіваюсь, ви теж.
четыре дельта H.
чотири дельта H, и дальше все уже пошло очень просто по алгоритму. Я не буду перевіряти окремо одиниці, тому що тут нема сенсу додаткові слова якісь писати.
М, шесть целых восемь на десять минус семь.
Чому? чотири ж D один, чотири, чотири ж D чотири, шістнадцять. Як ти рахуєш?
Ой.
п'ять кома шість.
Так, як, як, як ви рахуєте?
Да. Я не то.
Ну, або мені так не подобається, мені подобається п'ятсот шістдесят нанометрів. Ми вже стільки разів переходили від мінус сім до нанометрів, що можемо це написати.
Якщо хтось на кшталт Платона хоче якісь свої е, вводити позначні позначки, мене це не бентежить, але умова дуже важлива. Пояснюйте, що саме ви так позначили. Тобто за...
Хорошо, я понял. Можете, пожалуйста, а, да.
Ладно.
А, это проще. Можете, пожалуйста, еще раз объяснить, почему нас не интересует э, вот куча этих разных вариантов э, отбития?
А почему? Потому що кожного разу, коли ти будеш кожний раз варіант, ти ж будеш вичитати. Ну, наприклад, тут ти втратив пів хвилі, і тут втратив пів хвилі. Коли ти будеш вичитати, вони уйдуть. І ти нічого не втратив. Ну, коли відбивається від оптично більш густо, ну, щільного середовища. Тобто кожного разу воно буде компенсуватися. Ти ж різницю знаходиш. Ти ж знаходиш різницю змінення. Ти вичитаєш це все. Тому воно все не впливає.
Хорошо. Спасибо.
Так, тепер пробуємо наступну задачу. Сподіваюся, що встигнемо. Давайте розбиратися. Наступна задача ось така. Під край скляної пластинки завширшки чотири сантиметри, що лежить на плоскій дзеркальній поверхні, поклали людський волос. За нормального падіння на пластинку світла з довжиною хвилі п'ятсот нанометрів, відстань між найближчими світлими інтерференційними смугами у відбитому світлі дорівнює одному міліметру. Яка товщина волосу? Ну, знов я буду зараз спочатку рисувати коряво, пояснюю, що мається на увазі. Тобто, ну, ви розумієте, що у вас є дві пластинки, вони би е, лежали обидві горизонтально, але під одну потрапив волос. Так, ми з вами майже це не, не помічаємо, але світло, воно це помічає. І таким чином з'являється інтерференція, тому що є якийсь маленький прошарок е, повітря, і він ще й плюс до, до всього він нерівномірний, він буде в вигляді кліна якогось. Тому що у нас буде відбуватися? Дивіться, давайте я пробую переходити ось сюди. І знов максимально коряво спочатку для пояснень. У нас є поверхня якась, ось сюди потрапив волос. Ну, я рисую його так, щоб можна було побачити. Ось так у нас далі буде пластинка йти. Якось так. Що відбувається? У нас ми бачимо ось тут одну полосу світлу, ось тут ми бачимо іншу світлу полосу. За умовами між ними відстань х якась. Ну, от що нам сказали, зараз я скажу, які, яка це відстань. Не хоче він тут і рухатися, один міліметр. От. А ширина цієї пластинки чотири сантиметри. Тобто ось вся ця пластинка, ну, відсюди до сюди, вот эта вся пластинка, нехай вона буде у нас там B, наприклад, там чотири сантиметри, потом как-то обозначим, неважно, неважливо. Ось. І ми тут з вами наблюдаємо э, максимум вот тут і максимум ось тут. Потім Или не потім, зараз. За довжини відстань між найближчими світлими. А, все. Тобто ми бачимо, що там і там у нас максимум. Дві полоси максимум на такому, на такій відстані. І яка товщина волоса нам потрібно знайти. Тобто, що ми будемо далі робити? Зрозуміло, що це у нас діаметр волоса, наприклад, який ми будемо розглядати. Це якийсь кут альфа, який буде у нас однаковий для будь-яких трикутників. Ну і зрозуміло, що нам захочеться ось тут зробити теж трикутничок, який буде подібний до того, який був. Але ось тут у нас з'явиться ота наша любима, улюблена частина дельта H, яка була тільки що в протилежній задачці. Тому що, бачите, ось ця відстань і ця відстань у нас однакова. Тобто, чому з'явились ці полоси? Тому що у нас ось здесь е, потрібно пройти більшу відстань. Знов туди обратно. Але зараз у нас буде умова максимуму. Тобто у нас буде,
А можно, можно еще раз по поводу того, как дельта H появилась?
э, ну, вот отсюда до сюда, и вот отсюда, давай другим колером нарисую сразу. Вот, вот, это, вот этот отрезок и вот этот отрезок, они же одинаковые.
А, да.
То есть, если бы проходило только так, то чего у нас э, как бы інтерференція звідки?
А,
Вона з'являється тому, що тут у нас різна відстань проходиться. Ось тут і тут різна відстань. Різна на дельта H за рахунок того, що похила стала така площина. Побачили рисунок?
понятно.
Все, тепер переходимо до нормального рисунка. Ось тут в мене такий самий рисунок. Ось ці точки, де будуть світлі полоси, я позначила А і Б про всяк випадок, щоб вони все ж таки відрізнялися. Це діаметр волоса, це у нас Б, от це я додаткову лінію нарисувала, це у нас повна ширина пластини. А ось це дельта H я позначила, а Х це між точками А і Б. І кут альфа, зрозуміло, що він ось тут і ось тут, це два подібних трикутника у нас будуть. І я записую, що нам дано в цій задачі. Значить, нам а, дано ось це B чотири. Ой, бачите, я колір змінила. Ось це B чотири сантиметра.
На минус вторую.
Добре. Далі довжина хвилі нам дана п'ятсот нанометрів.
пять на десять минус седьмой.
Добре, це вже бачите, ми со степенями розуміємо. Потім на автопілоті некоторі вещи будемо робити. І Х нам далі, зараз я подивлюсь, один міліметр. один міліметр.
Ну и минус третья.
Добре. А знайти потрібно діаметр ось цього волосу.
А, і знов ми бачимо, що у нас обидва варіанти максимума. Максимум і максимум. У нас два варіанти максимуму буде. І так, <clears throat> оскільки максимум, ну, знов я буду так от писати, оскільки у нас наблюдається максимум і максимум, то ми можемо сказати, що ось ця, як ми її написали, зміна, мабуть, так, яку, що там придумала, зміна, да, зміна, зміна дельта D. О, полистала, він не хоче тепер со мною дружити. Зміна дельта D в нашому випадку вона буде дорівнювати, соответственно, довжині хвилі. Но в даному випадку я не знаю, не можу так сказати. Давайте я... А, давайте не так, вибачте. Бачите, тут по, по ходу тоже меняю правила игры, но що поробиш? Мені приходят мысли по ходу решения задачи. А, давайте так. В першому варіанті, наприклад, для одної точки у нас буде дельта D один. Давайте я так зроблю. Це буде, наприклад, якийсь а, К лямбда. А для другої точки, наприклад, в мене буде дельта D два, але це буде на одну одиничку більше, тому що це поруч два максимума. О, а ось тепер, зараз тоді у нас буде зрозуміло, чому я хочу зробити зміну дельта D. От тепер я буду із одного дельта D один вичитати інше дельта D, D, ну, дельта D два, або навпаки, но із більшого менше, так це краще. Тоді в мене буде краща ситуація. Зміна дельта D, вона буде дорівнювати, тут буде К лямбда плюс лямбда мінус К лямбда. Ну, зрозуміло, що ми ось цю лямбду отримуємо. До даного моменту зрозуміло?
Да.
Ну, нехай буде перша формула, а то я багато пишу, зараз сама запутаюсь.
Так.
Боюсь, що до відповіді ми зараз не дійдемо, будемо далі рухатися. Ладно, тепер дивимось точку Б. В точці Б. Класно получилось, ну ладно. А, в точці Б. Що у нас відбувається в точці Б? В точці Б у нас а, ось ця зміна дельта D з точки зору геометричної, вже розуміємо, що якщо вона дельта H, то рухатися промень буде туди і обратно, або хвиля буде рухатися туди і обратно. Тобто так, як було попереднього разу, зараз,
Ну, два дельта H выходит.
чту традиції буду підкреслювати, мені так подобається. два дельта H. І це у нас вже а,
Вы-
буде, соответственно, другий варіант.
Стоп, д- так два дельта H или дельта H?
два.
Ага.
А, але бачиш, отак як у мене тут В точки Б, от я е, написала, так у мене тут два, два, і бачиш, я збиваюсь. Ну, що поробиш? А, далі ми розуміємо, що у нас е, перша і друга формула, ліва частина однакова, тобто ми приравнюємо праві частини і отримуємо, що у нас, якщо перша дорівнює другій, але це формула, не числа, як деякі хотіли мені тут з пантелику збивати, то це буде два дельта H. Ну і в даному випадку я розумію, що мені е, з точки зору геометрії потрібно все-таки дельта H. І це дельта H в мене буде лямбда навпіл. Тепер дивимось на трикутники.
Синус альфа и синус альфа.
Ну, як варіант. Давайте з рисунку я буду дивитися. Е, можна синус альфа і синус альфа як варіант. Давай зробимо, як ти кажеш. Мені це подобається. В мене було трохи по-іншому, але це не важливо. І так, якщо я записую синус альфа, то він в великому трикутнику це буде протилежний катет, це буде D маленька, а на гіпотенузу це буде B. А з точки зору маленького трикутника це буде протилежний катет е, дельта H на гіпотенузу X. Але математика в класі нет, тому можемо продовжувати і дельта H замінимо на лямбда на два. І тоді я буду далі працювати ось з цим і ось з цим. А потрібно мені знайти D. А ми зараз ще впишемося на цей слайд.
М, B лямбда на два икс.
B лямбда поділити на два ікс. І я не буду окремо дописувати, я продовжу знак равенства, я не хочу окремий слайд починати. B це чотири на десять в мінус другий метра, лямбда п'ять на десять в мінус сім, два умножить на десять в мінус три. Метри у нас скорочуються, ой, і метри залишаються, але залишилось порахувати.
Это как это десять минус пять.
Так, тут все класно скорочується, тому десять в мінус п'ять, соответственно, метра. Ну, або вы можете сказать, что это... Что я скобки рисую, не нужны нам скобки. Або можем сказать, что это десять на десять минус шесть, то есть десять микрон. Ну, порядок величины нормальный. Я, наверное, напишу в микронах, мені так подобається.
Але зараз я розумію, ви дивитесь на ці задачі, пам'ятаєте, з чого ми починали цю тему хвильова оптика, і перше домашнє завдання, яке було у вас у вівторок, вам здавалось, що все так зашибісько класно, і задачі будуть дитячі, будемо там із трьох літер формули е, писати. Але потроху ми тему вивчаємо, ви бачите, що у нас е, з'являються задачі цікаві. Щось з таких задач у вас вже буде вдома, завтра ще трохи додам, і потім ще трохи додамо, і буде у вас вже якась тема, ну, більш-менш цікава. Тому що спочатку вона взагалі не схожа була на тему для учнів одинадцятого класу. Ну, зараз, сподіваюсь, вона буде схожа. Якщо ви не заперечуєте, давайте я завершу запис, але я розумію, що ти там точиш зубки. Зараз я завершу запис, і я буду з тобою спілкуватися. Я готова. Почекай трохи. Але для тих, кому не цікав, не цікаво наші діалоги, ви можете бути свободні. Все вільне, урок закінчено.